Мішечки з начинкою з млинців. Дуже виходить смачно, а яка гарна подача. Для початку треба приготувати млинці. Всі пропорції і рецепт я пропишу в описі. Приготувавши млинці, ми приступаємо до начинки. Дрібно нарізаємо грибочки і цибульку. Викладаємо на розігріту сковорідку, додаємо сіль, перець, обсмажуємо і дрібно додаємо нарізану ковбаску. Теж обсмажуємо, додаємо 1 столову ложку сметани, хай тушкується. І ми будемо робити наші мішечки. На відео ви можете бачити, як робити цей мішечок. Виходить нескладно, але дуже гарно. Думаю, у вас все вийде. В мішечок ми викладаємо десь 1 столову ложку начинки. Чим більше, тим краще. Мотузочку для мішечка ми беремо з сирокосички. Якщо у вас вийде, ви можете ще й зав'язати бантик. Викладаємо у форму і кожен мішечок ми притрушуємо сиром. Ставимо у духовку на 10-15 хвилин. Я так зробила, що в мене сир аж взявся корочкою. Можна прикрашати зеленню або травами, і виходить неймовірно смачно. Всім смачного і з Новим роком!